В цьому випуску розбираємо, що потрібно молодіжній збірній України для виходу в плей-офф Євро. Київське «Динамо» отримує величезну суму від продажу Забарного в ПСЖ. Донецький «Шахтар» дізнався першого суперника в кваліфікації Ліги Європи. Гасперіні хоче позбутися Довбика, якого бажають бачити в іншому італійському гранді. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Вже сьогодні в рамках третього туру групового етапу молодіжного Євро збірна України зіграє вирішальний матч проти збірної Нідерландів. Нагадаємо, наша команда в першому матчі поступилась одноліткам з Данії, але реабілітувалась в другому протистоянні проти Фінляндії. В турнірній таблиці лідерами є збірна Данії 6 очок, Україна має 3 залікових бали, а Нідерланди та Фіни по одному очку. Тож далі проходять дві найкращі команди, і настав час повернутись до української національної традиції, рахувати шанси та визначити, який розвиток подій потрібен у заключних іграх для виходу в плей-офф. На щастя, цього разу в плані розрахунків все максимально просто. Перемога або нічия проти Нідерландів – гарантований вихід з другого місця. Данія вже гарантувала собі перше місце, і навіть якщо вони програють, а Україна виграє у Нідерландів і зрівняється за очками, то лідерством не поступиться. Нам залишається боротися лише за другу позицію, де у нас у випадку нічиєї є перевага над Нідерландами та Фінляндією. До речі, вихід у плей-офф означатиме матч 1/4 фіналу проти переможця групи Сі, тож суперником збірної України може бути Португалія. Тож все залежить тільки від нас самих. Якщо наші козаки покажуть максимальну самовіддачу та бажання перемогти, ми вийдемо в плей-офф турніру. Якщо ж будемо боятись та відсиджуватись в обороні в надії на нічию, як це любить наша доросла збірна, можна вже спокійно пакувати чемодани та їхати додому. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, з яким рахунком закінчиться матч Нідерланди-Україна. Головний тренер збірної України Унай Мельгоса розповів про кадрову ситуацію у команді перед матчем з Нідерландами. Усі гравці готові до матчу. Єдина втрата Володимир Бражко, який пропустить гру через вилучення, а всі інші готові з великим бажанням і вони прикладуть максимум від себе. Усі команди мають таку ж ситуацію, як і ми. Усім складно в таких швидкоплинних інтенсивних турнірах. Ми намагалися проводити ротацію, але після першої гри проти Данії для нас було обов'язковим, якщо ми хотіли продовжувати боротьбу вигравати. Тож у будь-якому разі у мене є можливість проводити ротацію, бо я довіряю не лише 11 гравцям, у нас є більше футболістів, та й у будь-якому разі всі будуть втомлені і всім доведеться зробити додаткову роботу, адже справа не лише в тому, як ви почуваєтесь в ногах, а й в голові та в серці.
У швейцарському Ньоні відбулося жеребкування першого раунду кваліфікації Ліги Європи, де представник України донецький Шахтар також отримав свого суперника. За підсумками жеребкування гірники зіграють з Ільвесом, який посів третє місце в чемпіонаті Фінляндії. Перша гра відбудеться 10 липня на умовно домашній арені гірників, а матч відповідь 17 липня у Фінляндії. Переможець матчу потрапить до другого раунду кваліфікації Ліги Європи. Команда, яка програє, переміститься в другий раунд Ліги конференцій. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, які шанси в Шахтаря пройти фінську команду. Український захисник київського «Динамо» Тарас Михавко своїм виступом на молодіжному Євро привернув увагу трьох португальських клубів. Як повідомляє Володимир Звєров, 20-річним футболістом цікавляться Порту, Бенфіка і Спортінг. У поточному сезоні Тарас провів 39 матчів на клубному рівні у всіх турнірах, відзначився одним забитим м'ячем і двома гольовими передачами, а портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця в 5 мільйонів євро. Житомирське Полісся близьке до підписання форварда Олександрії Олександра Філіпова. Зазначається, що у трансфері гравця також був зацікавлений черкаський ЛНЗ, який вже домовився про умови особистого контракту з Філіповим. Однак в той час, коли футболіст мав проходити медогляд, Олександрія отримала покращену пропозицію від житомирської команди, і нападник вирішив обрати варіант з переходом до команди Ротаня. Луганська «Зоря» оголосила про призначення Віктора Скрипника на посаду головного тренера команди. Легендарний тренер двічі на чолі «Зорі» здобував бронзові нагороди чемпіонату України. Нагадаємо, раніше луганці повідомили про відставку Младена Бартуловича. Лівий вінгер Атлетіка Ніко Вільямс домовився з Барселоною про умови особистого контракту. У поточному сезоні 22-річний іспанський гравець забив 11 голів та віддав 7 передач у 45 матчах. Сума трансферу поки невідома, але за попередньою інформацією складає близько 63 мільйонів євро. Центральний півзахисник Шахтаря Олег Очеретько може перейти в іспанський Еспаньйол. 22-річний гравець останній сезон грав в оренді за Карпати. Наразі Очеретьком цікавиться Еспаньйол, і вже найближчим часом іспанський клуб надасть офіційну пропозицію гірникам щодо покупки гравця. Найближчим часом очікується новий раунд переговорів між ПСЖ та Борнмутом щодо трансферу центрального захисника Іллі Забарного. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Українець погодився на перехід у французький клуб ще на початку червня і наполягає як на найшвидшому завершенні угоди. Забарного у першу чергу хоче бачити в ПСЖ головний тренер Луїс Енріке. Іспанський коуч особисто просив босів парижан довести трансфер українського центрбека якнайшвидше до логічного завершення.
ПСЖ зробив Борнмуту першу пропозицію в розмірі 55 мільйонів євро, включаючи бонуси, але вишні вимагають 70 мільйонів євро за продаж свого лідера. Якщо ПСЖ погодиться заплатити 70 мільйонів євро за Іллю, цей трансфер стане повторенням рекорду в історії українського футболу. Раніше Челсі придбав у Шахтаря Михайла Мудрика за таку ж суму. Та, схоже, найбільше цього трансферу хоче президент «Динамо» Ігор Суркіс. «Динамо» зберегло за собою мінімум 20% від майбутнього трансферу. Якщо Борнмут і справді продасть Забарного за 70 мільйонів, то київський клуб отримає щонайменше 14 мільйонів євро. Український форвард Роми Артем Довбик влітку змінить клуб. За інформацією італійських джерел, римляни виставили 27-річного нападника на трансфер. Українця хоче позбутися новий головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні, у концепцію гри якого не вписується гравець, і хоче запросити на його позицію гравця Удінезе Луку Лоренцо. Зазначається, що вже відбулися перші контакти з претендентами на Довбика, це клуби з німецької Бундесліги та іменитий італійський клуб «Інтер». Як повідомляє Туто Мерцато, перемовини щодо Артема та міланським грандом не будуть простими, адже навряд чи Інтер готовий заплатити за форварда 40 мільйонів євро, які на його трансфер з Жирони витратили римляни. Існує висока ймовірність переходу Артема в разі відходу з клубу Маркуса Тюрама, який вже повідомив міланців, що хоче змінити клуб вже цього літа. Інтер зацікавлений у підписанні українського страйкера та вже тривалий час стежить за гравцем. Нагадаємо, Довбик перейшов до Роми влітку 24-го року. Українець забив 13 голів і віддав 4 асисти у 33 матчах. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, який клуб найкраще підійшов би для Довбика після відходу з Роми.